Маєш високий холестерин, тоді цей комплекс для тебе. Став подобайку, підписуйся на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Капісудин запобігає появі артеріосклерозних бляшок в артеріях, зменшує проникливість капілярів, поліпшує мікроциркуляцію і перешкоджає утворенню спазмів в капілярах, сприяє зниженню артеріального тиску. Магній – мінерал спокою, він підтримує серцево-судинну систему, знижує рівень тривожності і позбавляє від стресу і знімає судинний синдром. Лецитин нормалізує ліпідні обміни та не дає жирам відкладатися на стінках судин, покращує стан судин. Тож понизить рівень поганого холестерину в своєму організмі завдяки нашим рослинним препаратам. Залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.